Ми є носіями інформації, носіями наших традицій, культури, і коли вони бачать, що збірна України перемагає, значить, це сильна країна, з нею потрібно рахуватися.
Одразу 9 спортсменів представляли Тернопільщину на чемпіонаті Європи із жиму лежачи. Змагання проходили в угорському Будапешті.
Виступила я в категорії до 63 кг, зайняла перше місце. В принципі, результатом я довольна, але може було і краще.
Регіні 16 років. Вона переїхала до Тернополя із Дружківки Донецької області. Саме там почала займатися пауерліфтингом майже 2 роки тому. Тут продовжила тренуватися із нашою командою і виїхала на свої перші змагання із жиму такого рівня.
Також зі всіми так познайомилися, дуже класні дівчата. Дуже подобається, дуже такий гарний город. От, особливо тут різні парки, це дуже гарно.
Срібним призером Європи у жимі лежачи в екіпіровці став представник Тернопілля Вадим Музика. Він пожав 120 кілограмів.
Виступив плюс-мінус нормально, можна було, звісно, краще. Посів друге місце серед юніорів. Перше місце також зайняв українець.
Збірна команда України серед юніорів посіла третє місце. Вадим відзначає, зараз виїхати на змагання за кордон непросто. Треба оформити дозвіл. Для хлопця чемпіонат у Будапешті став другим виступом на міжнародному рівні.
В жовтні має проходити чемпіонат Західної України, туди поки що готуюся, а далі буде видно.
За крок до медалі серед ветеранів зупинився Віктор Шандригось. Він виступав у вазі до 105 кілограмів і пожав 215. Для нього цей старт також став першим на міжнародному рівні.
Почалося повномасштабне вторгнення, Росія напала на нашу державу, вже не було ніяких думок їхати на змагання, але потім тренер каже, є міжнародні змагання, чому би не спробувати, шанс. Ми не знаємо, де ми будемо завтра і що буде з нами.
Дуже тішить спортсмена, що у Будапешті на змаганнях його підтримували рідні. Пауерліфтинг – другий вид спорту для Віктора. Найбільше любить займатися вільною боротьбою. Викладає у педагогічному університеті і тренує студентів. Один із них, а саме Ігор Лисий, і затягнув чоловіка у світ пауерліфтингу.
3 роки тому я познайомився з тренером, який в мене навчався в магістратурі, паралельно працює в спортивній школі. І він мене затягнув, можна сказати так, зацікавив, оскільки штанга мені подобалася давно, оскільки ми штангу використовували як одну із вправ загальнофізичної підготовки в підготовці борців. І я думав, а чому би не спробувати свої сили?
Перші міжнародні змагання, але вже серед дорослих, були у Будапешті для Альони Канюки. Дівчина посіла сьоме місце, але через це не засмучується. Зізнається, більше любить практикуватись у триборстві, тобто пауерліфтингу, але пройшла на чемпіонат Європи із жиму, тому вирішила не втрачати нагоду помірятися силами.
Кожен по-різному реагує, ну, зайнявши там останнє місце, передостаннє. Хтось перестає займатися, не знаю, в мене навпаки, в мене є велика мотивація. Ну і тим більше Відібралась по триборству на міжнародні змагання.
Хороші результати на чемпіонаті Європи із жиму показали також наші спортсмени: Мар'яна Коляденко, Марія Полянська, Тарас Бубен, який вперше виконав норматив майстра спорту України міжнародного класу, Ігор Грошко, Анастасія Лиса, яка разом із Ігорем Лисим, Сергієм Федоренком, Віктором Погребінським та Андрієм Злочовським готували спортсменів до змагань.